Привіт всім підписникам та глядачам каналу Top Wheels. До вашої уваги оновлення асортименту базової машинки. Це у нас кейс P дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всіх попрошу поставити лайк хоча б моїм новим білим рукавичкам. Розпаковуємо, показуємо, шукаємо Т Х, С Т Х. Дуже крутий кейс, тому що, як на мене, одна з найкращих Т Х та С Т Х. Audi та B M W. Німецький автопром. Зараз глянемо, чим нас порадував постачальник. Отож, поїхали. Тут у нас ще є класні реколорчики. Так, на фантазійках не будемо зупинятися. Ось такий циклон можемо оглянути. Класний білий салончик. А це у нас Форд Мустанг реколорчик, про який я вже говорив. Маю ще такий в сірому кольорі. Так, Twin Mill. Так, її, напевно, всі чекали. Феррарі ес еф дев'яносто в сірому кольорі. Ще поки що є в наявності в червоному кольорі, тому хто хоче відразу дуплетом, залітайте і забирайте. Нагадую, щоб придбати, підписуємося на Telegram-канал, також можна Instagram. І зв'язуємося та оформлюємо покупку. Так, також цікаво. Трек Dragon. Гарні принти. Ford джі ті. Не зупиняємося. Ось такий Dodger Електро. Прикольний фургончик. Quick Bite. Ну що ж, давайте далі до крутих топчиків. Хоторото шістдесят сім. Бачите? Класно. Honda в синьому. Також є в наявності. Skull Shaker.
І вишенька на торті B M W шістсот тридцять п'ять. Значок, все промальовано. Так, це у нас помаранчевий колір. Була ще в чорному. Так, чорно-золота, але вже немає в наявності. Можливо, потім появиться. Реколорчик Lamborghini. Маю ще в білому, якщо комусь потрібно. Це у нас крутий Поршик дев'ятсот двадцять восьмий. Такий раритетний вісімдесят третього року. Цікава моделька. Так, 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 так. Ягуар з крутими принтами. Dodge. Ну, можна перевірити на ес те ха, але, на жаль, на жаль, не ес те ха. Хоча виглядає пристойно. Хто хоче собі в колекцію, пишіть. От такий у нас болід з формули Сільверадо. Ще кілька крутих топчиків буде. Бачу. Борта. Так, Volvo. Всі в мене гарно розійшлися. Хромовий салончик. Топова моделька, як на мене, з цього і попереднього кейсу. Porsche дев'ятсот одинадцять кабріолет. Кабріолет. Цікавий бетмобіль. Яскраво червоний колір. Часом на ес те ха якісь похожі, така фарба яскрава. Ford, от такий з черепком. Також крута моделька. Часто її запитували. Так, Mazda R X сім. B M W дві тисячі два в синьому. Ось така Honda Moto. Ще раз нагадую, щоб придбати, підписуємося на Telegram-канал, там будуть багато всяких різних оновлень. Не завжди все показую на YouTube, тому всіх чекаю.